Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Ченці Української православної церкви Московського патріархату, які повинні залишити територію Києво-Печерської лаври, вивозять усе майно, крім мощей. Про це інформує Радіо Свобода. Зазначається, що на виході з дальніх печер видно кріплення до ікон та місця, де раніше були вони розміщені. Журналісти хотіли дізнатися у священиків, куди зникли ікони, проте відповіді не почули. При цьому представники УПЦ МП повідомили, що планують вивести з заповідника усе, окрім мощей, бо вважають усе майно разом з іконами власністю своєї церкви. Людмила Філіпович, релігієзнавиця, зараз виходить на зв'язок зі студією Радіо НВ. Пані Людмило, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Ми от бачили цього тижня, як представники Московської церкви і минулого тижня теж збирали речі, щось вивозили, але публічно вони заявляли, що виселятися не будуть до цього. Ми ж пам'ятаємо. А нащо тоді речі збирати?
Ну, напевно, все-таки вони будуть виселятися з різних причин. Ну, по-перше, я думаю, що вони трохи налякані. Давайте правду скажемо, такою послідовною і твердою позицією української держави. Тобто 30 років вони жили зовсім в іншому режимі, коли держава була до них не просто лояльна, а вона була, знаєте, люблячою матір'ю. Вони були найулюбленішими синами для України. Ну і за кількістю, і за рівнем впливу, і на наш політикум, і на інші сфери життя. Ну, а тут вперше зустрілися в цій церкві із такою, знаєте, достатньо потужною опозицією з боку держави. Ну, я думаю, що у держави є право пред'явити свої претензії цій церкві, висловити своє незадоволення, тому що не все в діяльності цієї церкви на сьогодні влаштовує державу і українське суспільство. І держава чула, виявилося, до настроїв, які сформувалися в нашому громадянському суспільстві, а ми знаємо, що воно достатньо потужно, оскільки ми мали три революції, де фактично загартувалася наша воля, саме як громадянського суспільства. Громадяни України розуміють, що вони мають право голосу в цій державі, що вони мають право виборювати свої права, диктувати державі, ну, в межах розумного, ті потреби і ті виклики, які постають не лише тільки перед нашим українським суспільством, а й перед всім світом. Ну, знаєте, не всі були готові до такого потужного виклику, який отримали. І я ще раз кажу, держава почула голос громадянського суспільства, тим більше в цих умовах, в умовах війни, в умовах страшенної агресії, коли ми втрачаємо величезні ресурси, людські, матеріальні, екологічні ресурси. Ну, а церква зайняла таку достатньо, знаєте, дивну, я би сказала, позицію. От ніхто не може в Україні із 100% впевненістю сказати, що ця церква повністю є українською, що вона відстоює патріотичні і стоїть на патріотичних позиціях, тому що так склалося, знаєте, дивно навіть для самої церкви, що лише тільки серед священників цієї церкви ми бачимо тих, хто співпрацював з окупаційними владою, хто допомагав нашим ворогам. Чомусь, знаєте, ні у греко-католиків таких людей не знайшлося, ні у протестантів, ні у римо-католиків, ні у Православної церкви України, а лише тільки от середовище Української православної церкви виявилося здатним із себе, як то кажуть, народити людей, які пішли шляхом зради. Не хочу зараз на всю церкву наводити тінь на плетінь, як то кажуть, тому що серед цієї церкви є абсолютно патріотичні люди, і дійсно серед них є ті, хто виборюють зараз нашу свободу і незалежність, але дивує вперта позиція керівництва цієї церкви. Ну невже ви не чуєте голоси, які формуються всередині вашої церкви? От ну не дарма ж отець Андрій Пінчук неодноразово звертався із закликами. Це ж не його персональні запитання, які були сформульовані, це запитання всієї церкви. І на ці запитання ніхто не дав ніяких відповідей. А відповідь має бути одна. Ви нарешті з ким? Ви з Україною, з українською державою, чи ви все-таки підспівуєте Путіну, Кремлю, Росії і Російській православній церкві? До тих пір, поки не буде дана однозначна відповідь, церква так і буде знаходитися між, як то кажуть, двома стільцями, тому що неможливо одночасно сидіти на двох. Треба тут чітко визначитися і чітко заявити. А церква, бачите, кого собі в вороги обрала? Вона обрала собі в вороги українську державу. От ні Росія, ні Кремль, ні Путін не оголошені цією церквою їхніми ворогами. А чомусь лише тільки наша українська влада, яка виявляється нацистською, фашистською, яка переслідує за віру. Ну і Якщо в такій ситуації такі відносини між церквою і державою, то треба задуматися, а чи правильним шляхом іде ця церква, чи правильно вона себе позиціонує в цих умовах? І питання ще одне, а чи потрібна державі, яка зараз кров'ю здобуває свою свободу і незалежність, отака церква, від якої не тільки немає допомоги і підтримки, а яка працює на чужинську владу і на чужі сили?
Пані Людмило, я хотів би майнового питання ще торкнутися. От ми бачили те, що виносять представники браті певні речі. Там різні взагалі цікаві речі були. Там щось схоже було на друкарський верстат, здається. Бачили, що навіть знімали двері із петель, щоб, мабуть, виносити меблі якісь, я не знаю, чи може і двері будуть виносити. Ікони познімали. Пам'ятаємо, що була свого часу інвентаризація у 18-му, здається, році. Тоді 800 із чимось об'єктів в Києво-Печерській лаврі виявили, які були передані від держави до лаври. І тут питання, а де ось ця межа того, що вони можуть виносити, що вони не можуть виносити, і що в результаті буде із лаврою, що там лишиться після того, як вони виїдуть?
Я думаю, що це входить, от майнові питання, входять в компетенцію тієї робочої групи, тієї комісії міжвідомчої, яка створена. І це відповідальність тих людей, які будуть підписувати документи, перевіряючи наявність тих предметів, які зазначені в попередніх переписах, в попередніх документах. Ну, це говорить, знаєте, про що? Про орієнтацію все-таки монахів, про орієнтацію тих людей, тобто для них важливіше є цінності матеріального світу. Ну, якщо ви такі вже духовні, якщо ви вже такі православні християни, якщо ви заявляєте, що лавра – це є духовна обітниця, духовний осередок життя українського народу, ну так уже, так, знаєте, з великої такої великодушності, ну то лишіть то все, то ж народне. Це ж ви не за свої персональні кошти будували, ремонтували, купляли. Це все було вам подарунки або благодійні внески, які ви отримали від тих прихожан, яких окормлювали. Це правдиво, це дійсно так. Ну от В цій ситуації воно виглядає, знаєте, дуже не по-християнськи, коли людина чіпляється за статки, чіпляється за двері, <laughs> чіпляється за меблі. І складається враження, що ваша духовність залежить або зводиться виключно до володіння цими речами. Тобто оце речевість мене теж дуже дивує, і прихильність саме до володіння. Ми ж знаємо прекрасно, що всі монастирі базуються на принципі, знаєте, такої, ну, підвищеної аскетики. Тобто у монаха взагалі нічого не має бути, оскільки він повністю відданий служінню Богові. А для того, щоб служити Богові, не потрібно, повірте мені, ні стільці, ні столи, я вже не кажу там про коври чи про інші принади матеріального життя. Напевно, все-таки в свідомості сучасного монаха Української православної церкви відбулися якісь серйозні зсуви. Тобто на заміну традиційним християнським, історичним уявленням, найби вони скористалися навіть досвідом засновників своєї лаври, я маю на увазі монахів Антонія і Феодосія, які точно не мали нічого із того, що виноситься зараз із стін лаври. І уподібнювалися не своєму наміснику, митрополиту Павлу, а все-таки уподібнювалися тим первісним християнським анахоретам, тим монахам, які заснували це монаше життя. Тобто, ну, чого ви тоді йшли в монастир? Могли би спокійно собі жити як звичайні священники, не беручи на себе оці дуже складні, я хочу сказати, обітниці, і не тільки без женства, да, а й без срібництва. Тобто ви нічого не маєте мати, бути абсолютно, ну, незалежними від цього матеріального світу, щоб найкраще служити Богу. Ну, а коли ви прив'язані так кріпко до цього матеріального життя, то у мене виникає питання про якість вашого духовного служіння. Не можна служити, як написано в Біблії, двом царям або і мамоні, і Богу. Треба обрати, браті, на чиїй ви стороні. Ну, у мене така підозра, що це вивозиться майно не звичайних монахів, а, напевно, все-таки майно керівництва монастиря, єпископів, можливо, там управляючих.
Тому що звичайний монах, ну з чого він живе? З тих подаянь, а в основному всі багатства концентруються в руках керівництва церкви. І тому ми не дивуємося, що у митрополита Павла є і власний будинок, і тому, що у нього є два мерседеси, не один, а два мерседеси, я особисто бачила з одним і тим же номером. Значить, в принципі,
Ну і антикваріат у нього там з лебедями, він любить лебедів, різні статуеточки. Пані Людмила, от хотів зафіксувати тут один момент. Виходить така ситуація, що, наприклад, дарували, наприклад, в Києво-Печерській лаврі якісь політики, відомі люди, ікони. Так, могли ж подарувати якісь там ікони там 200 років, чи ще якийсь такий артефакт. От приїхали вони, подарували це лаврі, а оскільки там це не було передано від держави, так виходить. І виходить, зараз вони можуть просто сказати, ну це ж не заповіднику дарували, це дарували нам. І беруть собі і вивозять. Да? Це виходить така от ситуація, якби виходить, неоднозначна.
ну да, тут, знаєте, немає права держава на такі приватні, скажімо, подарунки, хоч приватність цього подарунку дуже умовна. Правильно сказали, що дарували лаврі, не персонально ж наміснику або комусь із монахів, хоча могло і таке бути, що комусь от взяли і подарували персонально. В такій ситуації, знов-таки ви праві, треба було правильно оформити ці дарственні, напевно. Ну, чомусь, скажімо, світських чиновників зобов'язують оформляти це у відповідності із законом. І там, здається, навіть визначена, знаєте, кінцева така ціна того подарунку. Там можна дарувати більше, ніж, я вже не пам'ятаю скільки, чи 10 тисяч, чи там 20 тисяч. Одним словом, треба було думати, коли ти приймаєш цей подарунок, про правильне оформлення цього подарунку. Тому що от зараз виникають дійсно такі колізії. І випустити не можна, тому що це є пам'ятка, скажімо, там 17-18 століття. А з іншого боку, і затримати не можеш, тому що це ніби приватна власність. Але на все, що вивозяться, мають бути спеціальні документи, щоб у держави був спокій, і не тільки у держави, і у вас, щоб був спокій, щоб ви змогли підтвердити, що це належить персонально вам. Ну, я би, знаєте, так не дуже, мене така душа от болить дійсно за якісь історичні цінності, за ікони там до ХХ століття. А те, що було подаровано вже в наш час, напевно, там є, ну, такі цікаві, скажімо, ну, такі культурні цінності, які писані там відомими іконописцями. Але давайте ми не будемо подібнуватися монахам і чіплятися за ці речі, тому що для нас важливий, знаєте, отой простір, який є намолений багатьма поколіннями українців. Нам цікавий, значить, от,
Аби в лаврі продовжилося релігійне життя, і тут цікаво, як воно тепер буде продовжуватися, в якій формі.
так, щоб не закрилася лавра. Це може бути по-різному. Можливо, частина братії нинішньої Києво-Печерської монастиря залишиться там. Ну, зараз, знаєте, не дуже багато покликань є монаших, але я думаю, все-таки знайдуться такі подвижники духу і серед Православної церкви України, а потім хто забороняє, наприклад, приїхати на ці дніпровські схили монахам із інших країн. Тобто і зараз в складі братії Києво-Печерського монастиря були представники інших народів, зокрема, я знаю, і молдавани там були, і росіяни були. Враховуючи, що Києво-Печерська лавра є, знаєте, ну, першою фактично в слов'янському світі з такою давньою історією і такими сильними традиціями, то сюди могли би приїхати і серби, і болгари, і румуни, і греки навіть. Тобто я думаю, що лавра має, ну, бути такою відкритою, значить, щоб сюди приїжджали не так звані позвоночники, або ті, які там заплатили якусь певну суму грошей, а дійсно подвижники оцього, значить, духу, монастирського духу, християнського духу, православного духу. І я більш ніж переконана, що лавра відродиться, і вона поступово напрацює ті традиції, які були, або відновить ті традиції, які були характерні ще до імперської доби. Тому що ми розуміємо, що перебуваючи під владою навіть не патріарха, а оберпрокурора, як це сталося після відомих реформ, що впровадив імператор Петро І, життя зовсім інакше повернулося. І не тільки, до речі, в Києво-Печерській лаврі, а й давайте згадаємо Києво-Могилянську академію, тобто з відкритого типу західного такого, знаєте, університетства, вона перетворилася на бурсу, саме імперську бурсу. Тепер проблема в тому, щоб лавру відродити, ну, такою, якою вона була, наприклад, за часів Петра Могили, коли вона дійсно стала осередком не лише тільки релігійного православного життя, а й центром активної друкарства, поширення писемності, іконописання, значить, культурних різноманітних івентів, які в той час відбувалися. Тобто лавра дійсно стала осереддям, вона стала ядром навіть державницького життя, хоч на той час держави і не було. І враховуючи розташування лаври, що вона, ну, фактично на сьогодні знаходиться в центрі <clears throat> Києва, то треба подумати над тим, щоб дійсно їй повернути оцю привабливість саме духовного джерела, щоб люди туди приходили не для того, щоб, знаєте, купити 10 свічок і віддати певну суму коштів на утримання монахів, а для того, щоб підпитатися, підхарчуватися. Ото, знаєте, от це дуже сильно впливає, коли ти розумієш, що на цих пагорбах молилися десятки поколінь твоїх попередників. Це якась, знаєте, невловимий зв'язок між своїми оцими, ми кажемо, прапрапрапрабатьками, саме в духовному сенсі цього слова. Ну, а хто бував в лаврі, я думаю, все-таки відчували, як тільки переступаєш поріг центрального входу в лавру, ну от особлива атмосфера тебе огортає, і таке враження, що ти попадаєш в рай, тобто такий, знаєте, земний рай, тому що ти відчуваєш там енергетику тих всіх прохань, енергетику тих всіх благословінь, які отримували монахи і передавали людям, починаючи від XI століття. Лавру, без сумніву, треба зберегти як нашу національну пам'ятку, ні в якому разі її не занедбати, не перетворити її на бізнес-структуру, в яку вона фактично була перетворена. Всі ці матеріальні ознаки життя мають знаходитися на другорядному плані, причому так, щоб не було видно, що там щось таке відбувається. Ну, а коли ти попадав в нижні печери, там на Нижню лавру, то ясно, що в очах мерехтіло від кількості тих мафів, які там розташовані. Саме головне спілкування. От це спілкування має забезпечити нова адміністрація, нове керівництво, нові монахи, які прийдуть туди служити не мамоні, не настоятелю, навіть не патріарху, а саме Богу.
Пані Людмила, дякуємо вам. Дякуємо, що знайшли для нас час. Людмила Філіпович, релігієзнавиця, була на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили про те, що нині відбувається довкола Києво-Печерської лаври. Нагадуємо, що вже завтра буде та дата, коли монахи Києво-Печерської лаври мають покинути її, і знаємо, що вони вже збирають речі, вже продовжується цей процес. Тим часом міжвідомча комісія, яка працює на території Києво-Печерської лаври, має перевірити стан понад 700 музейних об'єктів, які перебували в користуванні УПЦ МП. Про таке заявив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Як повідомляється наразі, за його словами, з лаври вивозять побутові речі. Втім, як зауважив міністр, вони не можуть бути особистими речами, оскільки багато чого – це пожертви і куплено за пожертви парафіян. Той факт, і вони це демонструють, що вони сприймають цю власність як власну, теж говорить про те, яке у них ставлення до своєї професії, до свого покликання. Він також наголосив, що ченці та священники, які перебувають на території Нижньої лаври, є громадянами України і повинні з повагою ставитися до законів нашої держави. Думаю, що в подальшому ті, хто знаходиться на території Нижньої лаври, мусять діяти з повагою до українських законів, зазначив міністр. Вони громадяни України, зневажливе ставлення до українських законів, до точки зору громади, до точки зору влади неприпустиме. Міністр культури також зауважив, що потреба в діалозі між УПЦ МП та ПЦУ була давно, і держава намагалася сприяти, аби цей діалог відбувся навіть під час повномасштабного вторгнення. Утім, за його словами, після зустрічі представників двох церков у липні минулого року у Софії Київській УПЦ МП заборонила такий діалог. Крім того, міністр додав, що правоохоронці виявили серед окремих священнослужителів Московського патріархату підтримку збройної агресії Росії проти України, фактично розділили себе між українським народом, який боронить свою державу, і, власне, тією церквою, до якої вони належать, і відмовлятися від коренів і зв'язків, з якою не поспішають. Були певні заяви, але остаточно переривати зв'язок із московським патріархатом ніхто не наважився, констатував міністр. І наголосив, що повернення в державну власність Успенського собору та Трапезної церкви Києво-Печерської лаври відбувалося за законом. Друзі, на цьому робимо невеличку інформаційну паузу. Далі новини на Радіо НВ. І після цього поговоримо про те, як на Заході відреагували на ядерні погрози тепер не лише Росії, але й Білорусі.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.